Де права, а де бажання і яка між ними різниця, визначають восьмикласники разом із патрульними поліцейськими. Сьогодні правоохоронці завітали на урок до ліцею №2.
Гра у футбол або інший спорт. Право чи бажання? Так, якщо ми говоримо конкретно про футбол, це буде бажання, але якщо ми говоримо право на дозвілля, то це буде право. Кожен громадянин, як дорослий, так і дитина в Україні повинні знати свої права для того, щоб вміти їх відстоювати і вміти їх захищати. Дуже важливо знати, що вони можуть в цьому віці вже робити, що ще не можуть, тому у нас така профілактична бесіда.
Від народження, пояснює Ганна Стрембіцька, кожна дитина має право на піклування і турботу, захист від насильства, медичну допомогу. Інших прав, таких як звертатись до суду або самостійно вибирати місце проживання, набувають із часом. Нерідко, говорить Ганна Стрембіцька, трапляються ситуації, коли дітям складно відрізнити право від обов'язку або забаганки.
Коли ми, наприклад, говоримо про примусове залучення до праці, досить часто діти думають, що мити посуд, прибирати, робити хатню роботу – це є примусове залучення до праці. Ми розповідаємо, що це не так, і тоді ми пояснюємо, що таке важка праця, не по віку праця, а що таке хатні обов'язки. Також діти іноді плутають саме наявність гаджетів. Говоримо про те, що це бажання, адже сім'я, родина повинна забезпечити саме базовими потребами – їжею, одягом по сезону і так далі.
Засвоювали знання в ігровій формі. До прикладу, виявляли порушення прав серед героїв улюблених мультфільмів «Рататуй» та «Рапунцель».
У Рапунцель порушилась право власної думки. Вона не могла вийти на вулиці, тому що її матушка, як вона її називала, її казала, що там якісь зомбі, вампири, клики, вони будуть використовувати її.
Дізнався, що є набагато більше прав людини і що їх не можна порушувати.
Дізнався, які бувають права дитини, право на любов і піклування.
Така співпраця із правоохоронцями, говорить директорка ліцею Людмила Василькова, відбувається постійно. Патрульні поліцейські відвідують учнів з 1 по 11 класи.
В них дуже цікаві заходи, не тільки бесіди, а є і тренінги, інтерактивні бесіди. Дітям дуже цікаво. Представники патрульної поліції проводять з дітьми бесіди на тему попередження правил дорожнього руху, попередження злочинності, про булінг, про насильство, про різні види насильства, недопущення вербування наших дітей і, відповідно, кримінальна і адміністративна відповідальність, яку за це можуть нести, якщо, не дай Бог, таке станеться.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.